Звертаючись до учасників заходу, народний депутат України Віталій Журавський наголосив, що останніми роками у державі почастішали спроби стерти з пам'яті нинішнього покоління історію подвигів визволителів Великої Вітчизняної війни.
Ніхто не забути і ніщо не забути. І ми про них пам'ятаємо не лише напередодні великої перемоги. Ми завжди повинні про них пам'ятати, бо вони забезпечили нам мирне життя і справжню свободу.
Також парламентарій зазначив, що за приблизними даними на фронтах Великої Вітчизняної війни загинуло 27 мільйонів людей. Кожен четвертий з них – українець.
Треба не забувати про те, що під час Великої Вітчизняної війни було знищено 27 тисяч сіл, 700 підприємств, були повністю виведені із ладу дороги, інфраструктура.
За сприяння народного депутата України Віталія Журавського майже 100 ветеранів, військових пенсіонерів та дітей війни із Малинського та Брусилівського районів змогли відвідати столицю та побачити святковий концерт у Київському будинку офіцерів.
Ми щиро дякуємо народному депутату Віталію Журавському за цю поїздку в місто Київ, центральний будинок офіцерів.
Нас шануют, понимают, приглашают. Мы очень благодарны, довольны и будем в меру сил и своих возможностей работать, служить и вперед.
Нагадаємо, що проект постанови про відзначення 70-річчя Великої перемоги Червоної армії над фашистською Німеччиною, автором якого є народний депутат України Віталій Журавський, був прийнятий та підписаний головою Верховної Ради України. І вже з жовтня поточного року планується низка урочистостей до святкування 70-річчя Великої перемоги.